Всім привіт! Мене звати Соня, а це канал Малювати просто, і сьогодні ми спробуємо вам це довести. А зараз я покажу, як навчитися малювати космос.
The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go.
Надіюсь, ви відкриєте для себе щось нове та цікаве. Ну а ми почнемо.
Me and my friends sat at the table doing shots,
Отже, для роботи нам знадобиться скетчбук або листочок, в якому ти хочеш малювати, чорна гелева ручка, простий олівець, пензлик, непотрібна зубна щітка, акварельні фарби і баночка з водою.
Singing like, girl, you know
Я вже намалювала космос в декількох варіаціях. Ну а для сьогоднішньої ідеї я накреслила круг олівцем, за рамки якого я не можу влазити, а тепер ми можемо починати малювати. Я рекомендую починати з найсвітліших тонів. В моєму випадку це жовтий, а вже потім до них ми добираємо відтінки, які гармонійно виглядають з першим кольором.
Like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
До речі, як ви бачите, я стараюсь використовувати нестандартні для космосу кольори. Насправді ж космос не може бути тільки в голубих, рожевих та фіолетових відтінках. З такими кольорами ваш космос буде виглядати більш реалістично.
I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat.
Найважливіше у роботі з аквареллю – це відчувати пропорцію води до фарби. Вода не має литися по листку, але при цьому і фарба не має бути занадто сухою. Ви маєте додати рівно стільки води, щоб кольори змішувались між собою, але при цьому, щоб вода не стояла на листку. Нам потрібно дочекатися, щоб усе висохло, і після того ми можемо починати малювати зірки. Для цього нам знадобиться зубна щітка. Пензликом я на неї наношу білу акварельну фарбу.
Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm.
Після чого нам треба буде зробити розбризки.
Push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too.
Можна додати більше води, щоб вони виглядали яскравішими.
You were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. I'm in love with your body.
І так красиво ми розсипаємо зорі. Усе, готово! І от в кінцевому результаті в нас вийшла маленька частинка космосу у вашому блокноті. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. І нагадаю, підписуйтесь на канал і ставте лайк.
Come on, be my baby, come on. Come on, be my baby, come on. Come on.